Привіт, підписники. Ось така посилочка приїхала. Розбираємо її. Як ви бачите, на ній написано Encon. Це акумулятори. Розмитнені. Но їх тут у нас 10 штук. Чому 10? Ну, тому що в мене інвертор саморобний. І він в мене на 32 вольта. Не на 36, а на 32. Як надумаємо робити більше вольтаж подимати, то ми тоді, звісно, докупимо акумулятори. Так. Мені самому дуже цікаво, як вони так якось швидко. Вони прийшли рівно 2 неділі. Від замовлення, оплати до доставки до мене. Значить, а як вийшло? Там вказується адрес. Я адрес указав, вулицю, де у нас знаходиться нова почта. Вони, значить, зробили типу адресну доставку. Я думаю, що мене нова почта, звісно, трошки обманула. Хоча не треба буде посчитати. Порахувати, скільки розтаможка. Того, що до 150 доларів, до 150 євро нічого не платиться, свыше 150 платиться. От, у мене вийшло 150, 250 євро. 248 чи 49, щось таке. Ну і плюс доставка. В ітозі в мене вийшло 270, даже, ну, 306 доларів в доларах по курсу. Так, інтересно, це низ чи це верх? Я щось таке подимаю. Мені дуже цікаво. Це в інтернеті багато. Ага. Оце в нас тих два штуки. Красавиця. А це у нас з'єднувані клеми. Ну, прикольно, такі маленькі. І що ми маємо? 3,2 вольта, 100 ампер час, 320 ватт час. По ітозі 10 штук ми будемо мати 3,2 кВт. Хай трошки не дозаряджать. І цей, ну, 3 кВт, 2,5 ми будемо з них мати. Це вже щось. Так. Розпечатаємо зараз ті другі. І тоді вже включимося. Так, включили ще. Значить, оце відкрив і тако розгорнув. І от мені тут дані. 249 євро. Доставка 28 євро. І все разом 284 євро. Вот така ціна. 10 штук. І розтаможка мені обійшлася за них 1000, я ще доплатив 1618. Ось так виглядають. Кожному такі клеми йдуть. Такі набори на кожну цю стоять на кожну баночку. Форма гарна, рівненькі.
Не буду я там в інтернеті багато всього, куча замірів і так далі. З Анкон купляють теж багато тих акумуляторів. Все вони так совпадають, мають совпадати. Тут ще вон продовж. Можна прокладочку між ними даже поставити. Так що треба збирати, купити балансир на 10 банок. Ось така покупка. Підписуйтесь на канал. Будемо збирати, будемо робити. Поки так зробимо, потім з нього корпус з'єднаємо, поки так, потім корпус зроблю. Побачу, чи металічний, чи дерев'яний зробити, як його краще. І під'єднаємо до інвертора. Так. 3,23. 3,23. Дай Бог, щоб вони робили. 3,23. Така зборочка. І один, виходить, лишній. Бо їх так 9, щоб з'єднати. 32 і 3, 32.